Одне чи два?
Два питання.
Два. Два питання. Озвуч, будь ласка, їх.
Так, я... Віталій Семенович, слухайте.
І всі ініціатором цих питань був Валентин Іванович, і через що треба його
Та ви бігали, бігали, да, ви слухали.
Ви пам'ятаєте, що ініціатором був я.
заслухати і не
Того, щоб передати Кагарлицьке комунальне житлово-експлуатаційне підприємство КЖЕП, нашим директором якого є Зеленько, передати його у водоканал. Воно раніше так і було. І з чого я виходив? Перше, це із того, що будуть знижені обов'язково в ціні тарифи на послуги з утримання будинків прибудинкової території. Друге, із того, що штат там для людей дуже недружелюбний. Я туди відходив вісім років. Надо було, як виходить, то держаком, не різкою, а держаком отако одмахуватися, щоб не вкусили за литки. Навожу вам приклад Володимира Івановича роботи. Питає жінка одна, коли можна прийти? Та коли вгодно, а коли прийомні часи? Нема в нас прийомних часів. Каже, пішла, подивилася, всі дали документи мене, що мене цікавило. Все стало на свої місця. Людина дружелюбна, людина запросить сісти, людина порадить, людина розкаже. Тут же я такого не бачу. Вісім років тільки я судився, я такого не бачу. Далі хотів би зупинитись. Приватизація проведена абсолютно неправильно. Ну це вже хоч і зовсім інше питання. Визначили, Олег Анатолійович, ви тоді сорок п'ятою постановою чи рішенням міської ради е, виконавцем послуг КЖЕП. Ви не мали права цього робити. Але в зв'язку з тим, що не можна добитися правди, не можна ніде добитися правди. Ти їм питаєш про Фому, куди ти не пишеш, вони про, відповідають про Єрему. Питаєш про одне, вони відповідають зовсім про інше. Люди добрі, куди ж ми котимося? Люди стогнуть від цього КЖЕП. Ось дивіться. У мене є фото. Воровського шістнадцять. Була площадка. Віталій Семенович, ви не дивитесь, чи вам не цікаво?
Я слухаю.
То я ж показую фотографії.
Да я там ходил.
Була, була площадка, тут були буквально, ну, всі для ігор дитини. Розібрали, звезли в комунгосп і на тому все. Це господарник? Це по-господарськи?
А рядом дом есть детская площадка?
А рядом дом, є детська площадка.
Ну,
Рядом дом, Воровського вісімнадцять.
правильно.
Там все зроблено по-європейськи.
Да. А тут, ви подивіться, фільм, ось мій помічник зняв фільм, там в тому домі буквально чорт ногу може, може зломити. Всі працюють на один будинок. Всі послуги надаються тільки одному будинку. Там все дуже по-європейськи, дуже чистенько, дуже гарненько. От тому-то я ініціював оце, оце питання.
Я на улицу Ленина уже три года прошу детскую площадку. Говорят, подождите. А Воровского шестнадцать, Воровского восемнадцать. Рядышком два дома, две детских площадки. Чего? А там что, детей нету?
Е, Віталій Семенович, хто вам заважає зібрати комісію і заставити Зеленька, щоб він зробив вам дитячу площадку?
На Ленина. Так Зелен...
Чи голову міськради?
Зеленко никакого отношения до Ленина не имеет. Там нет квартир. Там частный сектор.
Зеленько немає. Голова міста має?
Майя.
Ви ж тут ходите, днюєте і ночуєте.
Нет, так мы решаем, мы решаем этот вопрос.
Та чого це він вам не зробить? Ну так рішайте.
Этот вопрос решаем. А возмущаться, что у шестнадцатом доме детскую площадку демонтировали, я считаю, правильно демонтировали, потому что у восемнадцатом идеальная, вы говорите, европейская площадка. Хватает площадки. И через дорогу перейти, Рошеновская стоит. Хватает?
Та не треба нічого переходити.
Хватает.
При будинку передбачена дитяча площадка, і вона повинна бути.
Ну кому, кому-то через верх, а, а кому-то ничего.
А ви кудись уводите, я не знаю куди. І навіщо вам це? Навіщо вам це? Діти там живуть. І діти гуляються в пилі.
А на Ленина не живут.
Так кажіть голові.
А я говорю, и на сессии говорю, и будет площадка.
Кажіть і хай робить. Якщо він голова. А він же голова, значить хай робить. А ви кажете, ну не уводьте мене в другу сторону, це не треба.
Ну, не надо тут, не надо тут политику делать, что уже голова плохой.
Валентин Валентин Іванович, зніміть це питання з площадками дитячими.
Я не кажу, що голова плохой.
Це дійсно не проблема. Є там дві площадки, да. Давайте якісь е, важливіші питання піднімайте. Площадка це дійсно. Віталій Семенович правильно сказав.
Це як аргумент, це як аргумент.
Через дорогу Рошені, да, є рядом просто. Ну це, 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 не, це, не, це не важливі аргументи.
Демонтував Зеленько Василь Васильович. Да. А важливо те, що ви приват, приват, зробили приватизацію незаконно. Важливо, що ви на будинок одібрали. Це важливо? двадцять років тут сиділи, не вивчили Конституції. Це важливо. Закону про житлово-комунальні послуги не вивчили.
Валентин, давайте по суті. У нас, у нас комісія, Валентин, давайте по суті питання.
Це важливо? От я вам по суті все питання говорю.
Чому ми зібрали сьогодні, да?
Оце наболіло і людей. сто вісімдесят дев'ять кілограм сміття. Також є нормативно-правовий акт. сто вісімдесят дев'ять кілограм сміття із людини. А нормативно-правовий акт передбачає скільки, Олег Анатолійович? Я вам кажу, двадцять п'ять. Хай би зробили п'ятдесят. Ну не всім раз.
Вопрос задать.
Будь ласка, будь ласка, Василь Васильович.
Значит, на сессии, насколько я, у меня память не изменяет, был вопрос, вы поднялись и сказали, у платежка пишут квартплата.
І це теж.
Э, давайте поменяем название. Я тоже пошел до юристов, тоже походил, узнал. Ну, можно написать там оплата послуг.
Яка ваша пропозиція, як його, як його правильно оце?
Пропозиція оплата послуг, оплата послуг з утримання будинку, і, а прибудинкової території ніде нема в Кагарлику. Цього слова не повинно бути там. Ніде нема в Кагарлику прибудинкової території. Це земля міської ради. Вони хай її убирають, вони хай за нею слідкують і так далі.
Зараз закриє.
Оце так було. Друге, е, я йду торгувати у форум. Беру хліб, сир, масло. Все це написано у рахунку, у чеку. Написано буквально все. Тут я, я вже виносив це питання. Тут я кажу, щоб ми перелічили на кожному, на кожній буквально е, квитанції, перелічили, перелічили ті послуги, які взяв будинок. Цього не можна. Чого не можна? Та того не можна. Не хотять. Чого не можна? Тому що людина дивиться квитанцію і бачить, що вона взяла п'ять послуг. А де ж вони? А їх нема. Їх нема. Вивозять мусор. Все. А їх нема. А для того, щоб це було законно, треба перечислити там послуги. А там далі люди хай рішають. Вони не будуть ходити, ні. Бо зв'язуватися ні з нашою владою, ні з Зеленьком, ні з Жепом ніхто не буде, не хоче. Бо це треба час.
Ну, с этим я согласен. Я, например, согласен. Правильно, люди должны знать, за что они платят. Согласен.
Валентин Іванович, і повинні платити за те, за ті послуги, які надаються. Якщо не надаються, не потрібно платити, я теж це підтримую.
Правильно.
Да.
Василь Васильович, повір мені, працюють всі на комунальну мафію. І це в масштабі всієї держави.